Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті інфрачервона плитка з сенсорним керуванням. Вона чотирьохкомфорочна і вона відмовила. Вечором працювала, а вранці встали, і ніякої реакції на кнопки немає. Напругу вони перевіряли, напруга підходить, але ніякої реакції немає. Вона називається Gunter and якийсь німець, в общем, і кришечку знімаємо, всередині спостерігаємо плата керування, 4 комфорочки, дві тут, дві знизу. На жаль, вони не влазять в екранчик. Так, я плату вже трішечки зняв. І тут що ми спостерігаємо? Спостерігаємо індикатори, ще індикатори температури, сенсорні кнопки керування, два контролера, зум, бузер. Що тут ще? Ну, розсипухи трішки, та знизу є ізоляційні прокладки і нижня плата — це є силова плата з релюшками і блоком живлення імпульсним. Да, руки тут будуть грязні, тому що вона була приклеєна до робочої поверхні, тому смазка трішечки чи мастило, я не знаю, що воно. Так, тут ми спостерігаємо дві білих релюшечки, не знаю навіщо, і чотири чорних. Це вже по чотирьом комфоркам керування, блок живлення імпульсний на Viper 12, конденсатори, діодний міст, це виходні у нас конденсатори. І давайте будемо щось промірювати, вмикати сенсу немає, я не бачу, а будемо спочатку міряти. У нас є запобіжник, давайте ми з нього почнемо. Далі жовтенький то варистор захисний. І давайте заміряємо запобіжник, як він себе почуває. Так, дивимося, де в нас вхід 220, оце дві клемки у нас. І запобіжник перевіряємо. Як ви бачите, він несправний, прилад у нас вімкнутий. І запобіжник в обриві. Далі дивимося сам варистор захисний, і він, що тут він показує? Так, тут показує обрив, але поки що спішити не будемо. У нас є діодний міст, міряємо всі чотири діода. Так, один нічого поки що, другий у нас, дивимося, так, є пробитий, третій теж пробій показує, четвертий пробій. Так, перший, мабуть, теж пробитий, то я не проколов лак, мабуть. Так, дійсно, тут теж показує пробій. Є таке. Далі в нас стоять після діодного моста накопичувальні конденсатори, розв'язані дроселем. Давайте подивимося, що на них. Ну, звісно, що тут буде теж у нас коротке, тому що діодний міст пробитий, мабуть, або конденсатори пробиті. Я не знаю, зараз будемо щось випаювати, але я роблю ставки на те, що діодний міст вилетів. Так, по конденсаторам то теж КЗ. Ну, поки що до шимки не будемо добиратися, випаяємо діодний міст і потім далі будемо дивитися, що короте. Можливо, вона пропаде. Так, трішечки волога якась цікава.
Так, що ми бачимо? Діоди знизу в куточку, бачите. Дросель, ось діоди, і будемо зараз ми їх, мабуть, випаювати. Це дросель між конденсаторами. А конденсатор один вже бачимо, що він надутий. Тобто ми їх будемо міняти. Перевіримо, звісно, на ємність. Ну, можна не перевіряти, а міняти, тому що вже вони, мабуть, віджили своє, тому що тут вони дуже часто виходять з ладу. Навіть і перевіряти не буду. Так, випаюємо конденсатори електролітичні. І далі будемо, мабуть, випаювати самі діоди, діодний міст повністю. Так, це у нас піддутий конденсатор. Да, будемо міняти їх. Навіть і міряти не буду. Далі ми відпаюємо по одній ніжки з діодного мосту. І будемо їх, звісно, перевіряти за допомогою прилада. Все, діоди відпаяли поки що по одній ніжці. І будемо. Давайте подивимося на вході, що у нас тут, чи пропало КЗ. Так, на самому варисторі, як ви бачите, по входу КЗ пропало, після того, як діоди випаяли. І нам потрібно тепер перевірити. Ага, на конденсатор ще давайте поглянемо, чи шимка у нас вижила. Так, да, дійсно пропало. Тут у нас коротке. На одному конденсаторі, на іншому. Ага, це дзвониться, мабуть, діод в самої мікросхемки, в шимки. Давайте перевіримо діоди. Перевіряємо перший, як ви бачите, він пробитий. Другий теж пробитий, третій. Так, дивимося, да, теж пробитий. Тобто діоди у нас всі пробиті. Так, всі чотири дійсно пробиті. Будемо їх міняти і дивитися, що тут стоїть. Да. Все, можна далі не міряти. Відпаюємо діоди і дивимося, яка їхня маркировка. Тут у нас стоїть IN 4007. 1 ампер, 1000 вольт, мабуть, не пам'ятаю. Так, далі будемо прочищати за допомогою зубочистки отвори, підготовили їх, беремо новенькі діоди і будемо їх ставити. Звісно, формуємо ніжки і ставимо їх згідно полярності, ну, катода-анод, не путаємо. Все, да, трішечки незручно працювати. Все, діоди ми поставили і далі ми їх підпаюємо, паяємо якісно і чітко. Все, запаяли діоди, ніжки, звісно, відкусуємо. Далі будемо ставити конденсатори, також не путаємо полярність, плюс і мінус 4,7 мікрофарада, 450 вольт. Так, є, запаяли конденсатори.
Мабуть, перенапруга по мережі була. Так, є конденсатори запаяні, ніжки відкушені. Все, давайте ще перевіримо, чи по виходу, по низькій стороні у нас немає ніде нічого КЗ. Так, тут немає і тут немає. Так, є ще біля шимки у нас діоди стабілітрон. Давайте ще їх перевіримо на всяк випадок. Так, тут нібито норма, все добре. Далі ми будемо, що ми робити? Ага, виймемо запобіжник, він нам не потрібний. Тут на 3,5, 3,15 ампера. І замість запобіжника будемо ставити страховочну лампочку, оскільки ви знаєте, що первинні пуски бажано робити через лампочку. Все, лампочка у нас запаяна. Далі оглядаємо, де в нас заходить 220. Оце воно. Знімаємо робочі клеми, ставимо свій шнур на клемках і будемо робити тестову перевірочку. Так, трішечки заізолюємо, щоб ніде нічого не коротнуло в нас. І будемо подавати напругу. Подивимося, чи не стрельне в нас нічого. Так, є вилка, подаємо напругу. Так, є звуковий сигнал, індикатори мигнули і потухли. Давайте спробуємо увімкнути шляхом затримки. Так, є індикація, засвітилася. Далі, так, поки що, мабуть, перевіряти не будемо, тому що якщо включиться тен, у мене сам шнур мережевий, ну і лампочка сама, вона, звісно, засвітиться. Тобто зараз нам потрібно її вимкнути, а вона автоматично вимикається, коли немає ніяких дій. А може йде в сплячий режим. Все, вимикаємо і будемо відпаювати страховочну лампочку. На місце згорівшого запобіжника ставимо цілий, одягаємо свої штатні клеми на місце і будемо, мабуть, збирати. Але нам потрібно спочатку відмити все від флюсу, щоб не було ніяких залишків і не було впливу. Все, плата відмита. Далі ми її будемо закріпляти так само, як і розбирали. Ставимо всі 6 гвинтів з бонус стоїчками, з такими ізоляцією ставимо. Не забуваємо за неї. Ось тут пружинки теж на верхній платі керування є, щоб вона до верхнього шкла прилягала добре і сенсор працював. Обережно ставимо, щоб пружинки не випали і, звісно ж, нічого не замкнули. Все, плата закріплена. Далі ставимо верхню поверхню, скручуємо по периметру гвинтами. Все, гвинти я закрутив. Далі будемо перевіряти роботу за допомогою ватметра і дивитися на потужність, чи працюють у нас комфорки. Далі вмикаємо. Так, є, навіть індикацію краще видно через панель. Все, 4 Вт чи 5 Вт споживає. Активуємо першу нагрівальну поверхню і додаємо температуру. Як ви бачите, 1 кВт зараз споживає вона, є нагрів пішов. Як ви бачите, вона починає червоніти, сама спіралька. То це свідчить про те, що відбувається нагрів. Все, далі чекаємо трішки. 1 кВт бачимо. Зараз вона повинна нагрітися до певної температури і вимкнутися. Так, є вимикання, як ви бачите, потужність упала. І давайте, поки вона... спробуємо додати. Ні, вона додається тоді, коли вона активна, мабуть. Ну, давайте спробуємо зараз ввімкнути ще одну комфорку, трішки потужнішу. Так, оцю, наприклад, да? Є, активували її, бачимо, світлодіод мигає, просить додати температуру. Як ви бачите, реле класнуло і пішов нагрів. Ця комфорка споживає 1,6 кВт, так, нагрілася, вимкнулася. Давайте ще додамо трішки. Температури є, ага, у нас дві включилося, 2,6 кВт. Так, тепер одна вимкнулася. Ну і так вони, тобто термостабілізація, як ви бачите, чітко працює все. Вімкнулася в нас маленька комфорочка. Зараз йде нагрів. Все, далі ми виключаємо. Ага, спочатку ми зменшимо температуру, а потім будемо вимикати. Так, активували другу комфорку, теж вийшли в нуль і вимикаємо. На індикації ми бачимо букву H, що свідчить про те, що комфорка ще тепла і вона вимкнеться, коли вже остине. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.